Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, старпом викладач. Предмет радіонавігаційні прилади та системи, заняття номер десять. Відеоурок на тему джі пі ес та її використання в навігації. Викладач Гречко Валерій Вікторович. Навчальна дисципліна радіонавігаційні прилади та системи. Обсяг дисципліни в годинах – це шістдесят три години. Денне відділення. Практичні заняття двадцять дві години, лекції двадцять дві години, самостійна робота дев'ятнадцять годин. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знання і вмінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам, знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти сімдесят вісім дев'яносто п'ять з поправками. Заочне відділення. Заочне відділення дисципліна радіонавігаційні прилади системи. Обсяг дисциплін в годинах також шістдесят три години, але практичні заняття вісім годин, лекції вісім годин, самостійна робота сорок сім годин. Практична робота номер шість. Тема заняття джі пі ес та її використання навігації. Мета заняття – вивчити навігаційну систему джі пі ес Navstar. Функція генеральний курс. Друге – розвивати навички використання джі пі ес Navstar. Третє – виховувати цікавість до обраної професії, відповідальність з використанням джі пі ес. Література, Плющ, основа радіолокаційної супутникової навігації. Четверта книга, сторінка двісті вісімдесят шість триста дванадцять. Конспект заняття номер десять потрібно прочитати, відеоуроки заняття номер десять, а також відеоуроки, плейлист практичне використання джі пі ес на морському судні, а також джі пі ес в запитаннях та відповідях. Всю цю, всі ці відеоуроки потрібно переглянути для того, щоб краще зрозуміти дане заняття і весь предмет радіонавігаційний прилад та системи знати і розуміти, і практично використовувати джі пі ес на морському судні. Опитування, повторення пройденого матеріалу. На прошлому занятті ми вивчали також джі пі ес Navstar. Потрібно дати відповідь на запитання по попередньому заняттю. Перше запитання. Створення маршруту переходу з використанням джі пі ес Navstar. І функція людина за бортом в джі пі ес Navstar. Дайте відповідь на це запитання. Тема заняття сьогоднішнього джі пі ес та її використання.
Мотивація навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Даний предмет зв'язаний з другими предметами тим, що якщо добре знати або вивчати на попередніх курсах фізику, математику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, даний предмет буде зрозуміти легше і це допоможе в цьому. На даний момент міждисциплінарні зв'язки даного предмету є з другими предметами, такі як і навігація і управління судном, також глобальний зв'язок. Тому, знаючи даний предмет, це допоможе знати краще і використовувати дані прилади в навігації, управлінні судном, а також в глобальному зв'язку. Це допоможе. Особлива мотивація – це обов'язки вахтового помічника капітана по використанню джі пі ес. Вахтовий помічник капітана повинен знати і вміти, як використовувати джі пі ес на морському судні. І з цим ми будемо зараз ознайомлюватись в даному заняттю. План заняття джі пі ес Navstar, функція генеральний курс. Щоб перейти до вивчання даного питання плану заняття, ми можемо розглянути обов'язки вахтового помічника капітана по використанню джі пі ес на морському судні. Система джі пі ес включає, система джі пі ес Navstar включає супутники, які розташовані на заданій висоті. Таким чином, у будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше чотирьох супутників, супутників в конфігурації, сприятливій для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шістьох орбітах. На кожній орбіті знаходиться чотири супутники. Для управління супутниками на Землі розташовані п'ять контрольних баз разом з центром керування. Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів, синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії супутників для корекції їх орбіт і корекції бортових годин. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система джі пі ес заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутником до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути обчислені для місця на поверхні Землі за вимірюванням відстаней від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюванням часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножене на швидкість світла. Ведення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт.
Сигнали тривог G P S – це сигнал про прибуття в точку Arrival Alarm, сигнал при виході з якорного місця Anchor Watch Alarm, сигнал контролю заданого курсу X T E Alarm, сигнал тривоги по швидкості Speed Alarm. Сигнали тривог виникають, коли порушуються встановлені величини. Дисплей G P S має чотири режими роботи: режим плотера, режим відображення навігаційних даних, режим хайвей і режим управління. Знаючи все це і розуміючи обов'язки вахтового помічника капітана по використанню Р Л С, потрібно це практично робити. Як це практично робити? Потрібно зайти в плейлист на морський учбовий канал Валерій Гречко, старпом викладач, і переглянути всі відеоуроки практичне використання G P S на морському судні. Всі ці позиції, які ми з вами зараз розглядаємо, можна переглянути і ознайомитись, і вивчити, і знати, і вміти розуміти, і як це робити практично на морському учбовому каналу. Будь ласка, заходьте, переглядайте, пишіть відгуки в коментарях під відео. Функція генеральний курс G P S Navstar. Генеральний курс і генеральне плавання за маршрутом отримують як пеленг і відстань між першою і останньою точкою на маршруті. Крім того, на дисплеї виводиться час до підходу до заданої точки та E T A – Estimated Time Arrival. Порядок вирішення даного завдання наступним. Натискаючи двічі клавішу меню, вибирається Calculate і натискається Enter. Вибирається Route і натискається Enter. Натискається Enter. Вибирається номер маршруту і натискається Enter. З'являється екран дисплею в наступному вигляді: авто або Manual, вручну. Вибирається авто або Manual. При виборі авто використовується середня швидкість судна, при виборі Manual швидкість вводиться вручну. Натискаючи Enter, натискається. При виборі авто завдання вирішується без будь-яких додаткових дій. Якщо вибирається Manual, натискається Enter, вводиться швидкість за допомогою управління курсором, натискається Enter ще раз. І ми бачимо маршрут, який нам видає G P S від однієї точки до другої по нашому маршруту слідування. Ми можемо брати це і використовувати. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитання нового матеріалу, контрольне запитання. Розкажіть, будь ласка, обов'язки вахтового помічника капітана по використанню G P S системи Navstar на морському судні. А також дайте характеристику і як зробити і виконати функцію на G P S, що вона значить і дає для судноводія вахтового помічника капітана, як функція генеральний курс. Домашнє завдання обов'язково проглянути відеоуроки, заняття номер десять і конспект номер десять, а також переглянути всі практичні роботи в плейлісті практичне використання G P S на морському судні, а також вивчення G P S в формі запитань і відповідей. Морський сайт sea info крапка k s крапка u a переглянути все є в розпечатаній формі. І учбовий YouTube канал Валерій Гречко, Старпом викладач, все в формі є відеоуроків. Потрібно все переглянути. Оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. дванадцятибальна система, оцінки один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оцінку чотири я зачитаю, критерії, які потрібно виконати для того, щоб отримати, а другі оцінки ви переглянете самі. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. дванадцятибальна система, оцінка сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Оцінку десять я зачитаю, які критерії потрібно виконати для того, щоб отримати цю оцінку. Другі оцінки ви переглянете, будь ласка, самі. Оцінка десять. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. П'ятибальна система, оцінки два, три, три з половиною. Оцінку три я зачитаю, а другі оцінки ви переглянете самі, будь ласка. Оцінка три. Для того, щоб отримати її, потрібно виконати слідуючі критерії. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний з допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. П'ятибальна система, оцінки чотири, чотири з половиною, п'ять. Оцінку чотири з половиною я зачитаю, а другі оцінки ви переглянете, будь ласка, самі. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляє помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Такі критерії оцінювання для оцінки чотири з половиною. Повна література. Можна переглянути і використовувати. Використовувати інформаційні ресурси, YouTube канал Учбовий морський Валерій Гречко, Старпом викладач, а також морський сайт sea info крапка k s крапка u a, де можна переглянути і відеоуроки, і прочитати на сайті можна всю інформацію з, з літератури. Радіонавігаційні прилади та системи на морському судні. Заняття номер десять, відеоурок, тема джі пі ес та її використання в навігації. Після перегляду даного відеоуроку, а також після перегляду всіх плейлиста з практичним використанням джі пі ес на морському судну, судні або відеоуроків по запитанням та відповідям з вивчення цього предмету так, таким способом. А також після перегляду даного уроку, будь ласка, дайте відповідь на запитання. Перше, яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге, що, по вашій думці, необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння? І третє, дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Будь ласка, напишіть в коментарях відповіді, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До зустрічі в наступному відеоуроці.